Дяка Богу за наше світло Радіо Еммануїл. Це величезне благословіння від Господа, що в нашій чудовій країні Україні звучить радіо християнське, причому світле, яке несе неймовірний заряд благословінь від Господа. Господь познайомив мене з цією світлою радіохвилею більше десяти років назад. Я щаслива, що можу слухати це радіо світле, насолоджуватися, отримувати благословіння, спілкуватися з християнами, можна сказати, цілого світу, тому що радіо об'єднує, воно не має кордонів. Хочу запросити всіх, хто ще не доєднався до цієї радіохвилі, приєднуйтесь якнайшвидше, ви отримаєте благословіння. Ми можемо разом спілкуватися, слухати проповіді, християнські пісні. Ми можемо вітати один одного. І це чудово. Будьмо разом, підтримуємо радіо і дякуємо Господу за нього.